Завіси, кажете, ржавіють всередині. Ось двері мої в майстерню. Воно такі от вони вже, блін, мазані, перемазані. 10 год їм. Так, Вован, давай, знімай. Опа. Став. Так. Ну, давайте подивимося, ржавіє чи не ржавіє. Що ми тут бачимо? Оце, кстати, зелена смазка, оця, що високооборотіста, оця, що спеціальна. Бачите, яка воно висохша. Ось, давайте всередину подивимося. Ржавіє в нас тут щось чи ні. Прикиньте. Нічого не ржавіє. Абсолютно нічого не ржавіє. Так що, ребята, ну не ржавіють вони всередині. Конденсат, откуда конденсату там взяться? Там замкнуто, там нема повітря. Там нема повітря, там конденсат не з'явиться. От, так що не изобретайте, пожалуйста, велосипед. Завіси, коли вони нормально помазані, всередині ржавіть не будуть.